Вітаю, друзі! Запрошую вас до творчої майстерні. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Склянка з водою, широкий пензлик, серветка, акварельні фарби. Попросіть когось з дорослих намалювати будиночок, схожий на наш садочок. Розмішуємо фарбу з водичкою. Перший колір веселки червоний. Назвіть предмети червоного кольору. Червона троянда, червоний помідор, червоне яблуко. Коли фарба гарно розмішалась з водичкою, набираємо її на пензлик та малюємо місточок. Коли пензлик не слухається, не хоче малювати, набираємо фарбу ще раз, щоб веселка була яскрава. Червона округла лінія готова. Розгляньмо, який наступний колір. Назвіть його. Жовто-гарячий, правильно. Але ж у мене немає такої фарби. Що ж мені робити? Беремо червону, гарно миємо пензлик, набираємо другу фарбу жовтого кольору та змішуємо. Погляньте, який колір утворився. Жовто-гарячий. Малюємо другу округлу лінію веселки жовто-гарячого кольору. Будь ласка, дітки, не забувайте, що наш пензлик любить чистоту. Він завжди миється перед тим, як набрати інший колір фарби. Наступна смужка жовта. Назвіть предмети жовтого кольору.
Жовта повітряна кулька, жовте сонечко, жовтий лимон. Обираємо наступний колір. Зелений. Гарно розмішуємо з водичкою, набираємо пензликом фарбу та малюємо вигнуту лінію, ніби місточок. Ось так. Погляньте, який наступний колір. Яку мені фарбу обрати? Правильно, блакитну. Але, на жаль, у мене немає такого кольору. Мені допоможе біла фарба. Набираю на палітру білу фарбу та змішую з синьою. Погляньте, що відбувається. Синя фарба перетворилась на блакитну. Малюємо дугу. Запам'ятайте, щоб зробити колір світліший, потрібно додати до нього білий. Гляньте та скажіть, який наступний колір у веселки? Розмішуємо фарбу з водичкою та малюємо. Назвіть предмети синього кольору. Синя курточка, синій м'яч, синє сердечко. Нам залишилось домалювати лише одну смужку. Який колір нам знадобиться? Погляньте та назвіть його.
Веселка в небі піднялася і кольорами зайнялася, немов місточок чарівний, казковий, гарний і живий. Ось така наша казочка. Бувайте, друзі, до нових зустрічей!